Всім привіт! Чергова рибалочка у нас на річці Горинь. Але цього разу ми виїхали з спінінгами на човнах. З нами Михалич десь там з баті на одному човні, я сам в іншому. Місце фактично те саме, всі знають, де ми, тому там дуже розказувати і немає що. Водичка в нас 23 градуси, вітер південно-західний такий. Вранці був дощик, на обід обіцяють дощик, але побачимо, що з того буде. Але на вулиці досить так парко, спекотно, і вийшли ми пізніше, бо, як показує практика останніх рибалок, рибка тільки розчехляється в годині 10-11. Тому зараз я скочуюся вниз по течії і обкидуємо всякі кущики, травичку. Є риба. Хто це, сом? Чи я знову щось собі на... Щось дуже схоже. Сом! Ого, хороший, хороший. Такс. Йо-моє. 8. Багранув за горба.
Ого!
Сом.
Сом?
Не-не-не-не-не. Але так засікся гавняно, що капець.
А великий?
Десь під десятку.
Та ну.
7 точно. Та я бачу, не можу.
Він зараз удар дає. О, відходить, відпускай його. Пускай, давай, може, я його.
Зараз,
Ні, ні, він не підпустить, човна.
ще довго, да, не підходьте.
Він буде човна боятися. Він Не відтягне.
Ти що, в проливи багранув?
Тільки зупинився, йду, чую бабах. На того самячого.
Під десятку каже. То довго буде боротися. О, він тебе тягне, так що. Знімай, Вітя, твій телевізор.
Тут суму.
Камеру знімай теж. Тільки ж не утопи. Буде гратися довго.
Це можна.
Тільки щоб... Ні.
Тут глибина йде 1,5 метра.
Він не піднімається там.
Трошки ближче підходить. Він човна буде.
Та щоб в ті корчі не дотягнуло.
А чого він боїться? Він
Та десятку хрен.
Ну, не десятками вже.
Менший.
Ну, в 2 рази більше за ваш.
підніми мотор наверх.
О.
Я тобі поможу. Це сом там сидить.
А ні, схавав. Здається, да.
Ти схавав, то хорошо.
Стоять.
Давай Анатолій пальця запхає йому в
Ой, тьфу, на камеру не можна.
О.
Так, бачите, проблема, що там завали. Він не піднімає.
Вже він підходить доверху, бачиш? О, став.
Ні,
Який я став?
Все, бачите.
схавав уже?
Здається, да. О, ні, ні ще. О!
Вітаємо!
Да, за десятку я що ж трохи перегибнув, но з переляку. О!
Не вертайся.
О. Ну що, нарешті
О, всі веслом трошки.
схавав так надіжно. Ну ось, дивіться.
Хавав, Ілля? Хавав?
Да.
Ну такі само.
На
П'ятерочка. Такі само.
паузі тільки зупинив, заглушив мотор. Глибина, скільки там, 1,3, 1,5 була. Все, давайте зараз ми зчепимося. Отакий получився в нас початок рибалки, тільки закинулися. І ось сом. Зважив 5300. 5300, ну, хороша вага. Дозволена, як я казав, глибина десь до 1,5 метра. Схавав він, бачите, аж в шахту. Без шансів для нього. Фух, зараз треба трохи заспокоїтися і скотитися нижче, бо тут вон рибачки сидять. Фух, клюнув він на от такого салмо фріски, сімерочка. І цей воблер зловив всього дві риби. Одну сьогодні, і он Михалич того року зловив точно саме на цього воблера.
Рік назад, да.
О, щупачок ганяє. Саме на цього воблера такого ж самого сома. І майже там само в тому місці. Фух, ну таке. Зараз у нас 10 година. Тільки вийшли і вже бачимо рибку в човні. На вулиці дуже парить таке, тільки що навіть дощик капав. І, ну і, мабуть, буде дощ пізніше. От уже і покльовка. Навіть і не поняв, що це щучка на рудру. Таке вже ніжненьке. Ну от, ясно, що випускаю зараз. Обірвав щойно я салмо Хорнета. Знайшов в холотому тут такий гарний участочок, 2,5-3 метра. І стоїть дуже багато малька білої риби. До речі, ну, це місце треба так зафіксувати собі для фідера. Хоча сюди з берега й не доберешся. Там хащі, тут отаке все. Ну що, обірвав. Перша втрата сьогоднішня, але це рибалка, нічого страшного. Давненько в нас не було клювань. По суті, не було що знімати. І кидали біля кущиків. Ну, зараз скочуємося, тролимо вниз по течії. На годиннику 1:30 дня. Заходять хмарки. По прогнозу в 3-й годині дощ. Побачимо, як це воно получиться. Ну, але таке.
Не можемо підібрати ключик під рибу. Зупинився такий цікавий участочок, камиші, латаття під берегом можна прокидати. Щось ті хмари ходять, ходять, а дощ так і не розродиться. Дивіться, яке гніздо над водою висить. Ай, сил нема гребти.
Порвав знову.
Нема нічого. Але таке, як кокон з цього спуха, з верби. Хай буде.
Да, це така маленька пташечка. Камне.
Так, ну що в нас по рибалці?
Полі Артур Анатолійович, глянь, яке немає.
<laughs> Михайлович все <laughs> кущі багрить.
Віта, то там кущі піде, то там взагалі вже в березі.
У нього ця...
Все, пливи туди.
Я зараз під'їду. Для Михайловича горинь вузенька. Йому треба.
То тут пливи.
На годиннику зараз 3:30 вечора чи дня. Дуже парить. Якесь таке неприємна погода на вулиці. Але, бачите, заходить дощик, у нас хмари такі вже реально дощові. Ми ще десь зараз сплавимося, ну не знаю, десь може з кілометр, і будемо помаленьку підніматися вверх. <clears throat> Четверта година, і в нас тут нарешті дощик. Дощик почався. Гребти нам ще дуже багато назад. Кілометрів 8, мабуть. Тому прийдеться, мабуть, помокнути, якщо він затягнеться. Зараз. Але нічого, може дощик піде, трошки десь там з тиском якісь будуть штуки. І... Ай, йо-моє. І рибка розчехлиться, бо останні годинки 3-4 клювань не бачили.
Ох, чудо якесь! Чуть вже не заснув з цим мотором. Ха. Дивіться на того самого воблера на фріски. Ох, окуньок. Прямо на струї, тут такий перекат. Але десь він виліз. Вже навіть і не надіявся на якісь покльовки. Бачите, там хмари заходять, там сонце. Погода нестабільна. Ну, але такий окунець. Хороший, якраз на таранічку піде. Все, рибалка завершена на сьогодні. 10, ні, майже 9 годин на воді. І я отримав 3 покльовочки. Одна і перша покльовка сома. Сом, ну, такий, в принципі, хороший. Жалітися немає чого. Один щупачок на рудру, копію рудри, і один окунь мілкий, оцей останній, що ви бачили. Оце все, що я впіймав за сьогодні. В хлопців там кілька щупачків дрібних відпускали все, і там теж один чи два окуня, так і не зрозумів. Все, рибалку завершено. Я думаю, рибалка була вдала. Все, всім пока.